Чи задумувалися ви коли-небудь про силу, яку не видно, але яка буквально творить історію? Це така собі невидима мережа, що об'єднує мільйони. Давайте розбиратися, що ж це за потужний механізм.
От давайте згадаємо початок. Україна, дві тисячі двадцять другий рік. Момент, який змінив усе. І момент, який породив просто неймовірну реакцію суспільства.
Буквально з перших годин повномасштабної війни по всій країні почалося щось неймовірне. Тисячі, десятки тисяч людей просто взяли і самоорганізувалися. Абсолютно спонтанно.
І чим вони тільки не займалися. Шукали амуніцію для армії, допомагали медикам, евакуйовували людей, підтримували переселенців. Це був такий величезний мурашник, де кожен робив щось надважливе. Робота, ну, просто титанічна.
І ось тут ключовий момент. Це ж ніхто не наказував робити, не було ніякого розпорядження згори. Це був чистий імпульс, справжній рух, що йшов, знаєте, від самих людей, від серця.
І от дивлячись на все це, виникає логічне запитання. Що це за сила така? Яке джерело цієї неймовірної здатності до самоорганізації?
І відповідь, відповідь насправді має назву. Це і є громадянське суспільство. Саме цей термін допомагає нам зрозуміти, ну, все те, що ми бачили.
Так що ж це таке? Якщо просто, то це сфера нашого життя, де люди добровільно об'єднуються, щоб захистити якісь спільні інтереси. Важливо, поза контролем держави. Це такий собі міст між кожною окремою людиною і владою. Не бізнес, не держава, а третій, суперважливий сектор.
І знаєте, ця ідея зовсім не нова, вона пройшла довгий шлях. Ще в епоху просвітництва про це говорили як про простір свободи, такий собі противагу абсолютній монархії. Потім, у двадцятому столітті, італійський мислитель Грамші бачив у цьому арену для боротьби ідей. Ну а сьогодні? Сьогодні ми розуміємо, що це просто фундамент сучасної демократії. Без нього ніяк.
Добре, з ідеєю розібралися. Але хто ці люди? Хто всі ці організації? Давайте подивимося, з яких, так би мовити, цеглинок складається ця конструкція.
І тут така краса у різноманітті. По-перше, є, звісно, неурядові організації, або НУО – це всякі правозахисні, екологічні, благодійні фонди. По-друге, волонтерські рухи – це якраз наша історія з дві тисячі двадцять другого. По-третє, це професійні асоціації, ну, наприклад, спілки журналістів. І, що теж дуже важливо, звичайні громадянські ініціативи. Це коли, наприклад, мешканці будинку об'єдналися, щоб облаштувати дитячий майданчик. Це все воно.
Окей, зрозуміло, хто це. Тепер головне питання – а навіщо? Яка від цього всього користь для демократичної держави? У чому його роль?
А роль насправді колосальна. Можна виділити три такі собі стовпи. Перший – це контроль над владою. Саме громадські активісти часто проводять антикорупційні розслідування і вимагають звітності. Другий стовп – це підтримка самої демократії. Слідкувати за чесністю виборів, захищати права людини – це все їхня робота. І третій – соціальна згуртованість. Це якраз те, про що ми говорили на початку. Здатність об'єднувати людей під час кризи. Це клей, що тримає суспільство разом.
Звучить усе дуже оптимістично, правда? Але, звісно, не все так просто. Громадянське суспільство – це не якась невразлива структура. Воно має свої слабкі місця і стикається з серйозними загрозами.
І одна з найбільших проблем – це, звичайно, гроші. Більшість таких організацій живуть на гранти чи пожертви. А це означає нестабільність. Дуже важко планувати щось на роки вперед, коли не знаєш, чи буде фінансування завтра.
Далі – політичний тиск. Ну це логічно. Коли ти контролюєш владу, ставиш незручні питання, ти стаєш для неї проблемою. І тоді можуть початися спроби дискредитації, якісь законодавчі обмеження, що ускладнюють роботу.
Але, мабуть, найстрашніша загроза, вона йде не ззовні, а зсередини. Це наша з вами байдужість, апатія. Адже вся ця система працює лише тоді, коли людям не все одно, коли ми активні. Якщо всім байдуже, вся конструкція просто розсипається. Та, попри всі ці виклики, сила громадянського суспільства величезна, і вона криється у фундаментальних цінностях і в тому, що кожен, абсолютно кожен, може до цього долучитися. Просто погляньте – свобода, права людини, солідарність, відповідальність – це ж не просто красиві слова, це те, що насправді рухає цими людьми. Демократія, прозорість, ініціатива, співпраця – це все основа, на якій будується довіра і здатність діяти разом. І оця цитата, як на мене, ідеально все підсумовує. Громадянське суспільство – це не просто якась додаткова опція. Це життєво важлива сила. Сила, що і формує, і захищає майбутнє будь-якої демократичної країни.
І знаєте, висновок з усього цього дуже простий. Громадянське суспільство – це не якісь вони там в офісах і організаціях. Це ми, кожен із нас. І його сила у наших маленьких діях. Підтримати збір, прийти на суботник, підписати петицію. І тому фінальне питання, яке варто поставити собі – а якою буде моя участь у цьому?